Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня. Обробили ми е, другий раз бджіл від кліща. Е, розставив якраз полоски. Ну, зараз у нас ранок. Е, розставив, друзі, полоски. Ось бачимо, що у нас залишилося від старих полосок. Ось бачимо, де десь більш такі цілі, десь більш погризені, ну таке залишилося. Ось бачимо, є навіть і такі. <coughs> Тому, друзі, так. Сьогодні розставляв полоски апіатрас. Ось так. Ну, таке, друзі, коротеньке відео. Як розставляв полоски, не міг, ну, не показував, тому що там нічого е, такого незвичайного немає. Розставив, тому що сам розставляв, не було нікому знімати, тому не показував нічого. Ось бачимо, знову поставив на ці сім'ї планшети, щоб е, завтра вже подивитися разом з вами на осип кліща, яка буде цього разу. Е, попереднє відео у нас є, яка була осип кліща. Тому може, кому цікаво, може передивитися попереднє відео, а вже завтра подивитися те відео, що буде, яка осип кліща на завтра. Тому що самому також цікаво, ну, проаналізувати, як буде кліщ падати цього разу. Не знаю, друзі, це у нас друга обробка. Ну, двадцять днів назад ми розставляли попередні полоски. Це у нас друга обробка, але здається мені, що е, можливо, можливо, буду ще третій раз обробляти, друзі. Ну так. Так що, друзі, якось так. Кажу, можливо, буду третій раз обробляти, але вже проливом. Тому, друзі, ось таке коротеньке відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до зустрічі.